У Сочі закінчуються останні приготування до зимових Олімпійських ігор, які стартують вже сьомого лютого. Українці ж поки лише мріють про свою олімпіаду, яка, як відомо, може відбутися дві тисячі двадцять другого року у Львові. І хоча остаточного рішення стосовно цього ще немає, це не заважає вже зараз готувати символіку майбутніх ігор. Нині в мережі інтернет триває голосування, де кожен охочий може проголосувати за той чи інший варіант логотипу. У усіх пропонованих ескізах, розроблених міжнародними дизайнерськими компаніями, передано автентичність Львова та Карпат, українські традиції та туристичні можливості країни. Водночас усі логотипи лаконічні та стильні. Нагадаємо, рішення про місце проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого Міжнародний олімпійський комітет має ухвалити в липні цього року. Крім України, на їхнє проведення претендують також Польща зі Словаччиною, Казахстан, Норвегія та Китай. Хай там як, а Олімпійські ігри – це ще справа майбутнього, а ми з вами зараз поринемо у минувщину і дізнаємося, чим позначився цей день, двадцять другого січня, у світовій історії.
двадцять друге січня – День Соборності України. Це свято відзначається щороку в день проголошення акту злуки Української та Західноукраїнської Народної Республіки. Це сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві. Сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності України є не менш актуальною. Культурні та ментальні відмінності між українцями Сходу і Заходу існували завжди. Вони отримали назву «синдром Збруча». Однак постійно наші співвітчизники прагли єдності. На полях Першої світової війни відбулося братання українських січових стрільців, що воювали у складі війська Австро-Угорщини, та українців-вояків армії Російської імперії. Згодом усвідомлена необхідність єдності змусила українські західні регіони до проголошення самостійності з метою воз'єднання з Українською Народною Республікою. двадцять перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року жителі багатьох населених пунктів по дорозі між Києвом і Львовом утворили живий ланцюг, відзначивши цю історичну дату. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народився Леонід Ярмольник. Його дитинство та юність пройшли у Львові. Спочатку Льоня навчався в музичній школі, потім відвідував різні спортивні гуртки, а в старших класах став захоплюватися літературою та художньою самодіяльністю. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він розпочав навчатися в Московському театральному училищі імені Щукіна. Згодом йому дісталася роль у виставі «Майстер та Маргарита». Ще в студентські роки він мріяв зніматися в кіно. Дебютом стала роль в картині «Ваші права» в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Але популярність прийшла актору згодом, коли з'явилася передача «Довкола сміху». Ярмольник зіграв у понад вісімдесяти картинах, серед яких «Стиляги», «Шерлок Холмс», «Кохання у великому місті два» та багато інших. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Леонід почав працювати на телебаченні в ролі ведучого таких програм, як «Гараж», «Ел-клуб», «Форт Боярд». А як член журі він не пропускає жодної великої гри ка ве ен. Ярмольник являється лауреатом Державної премії Російської Федерації, призу «Золотий овен», премії «Ніка» та інших.
У нього багато захоплень, серед яких переважають дайвінг та більярд. Він оптиміст і твердо вірить у свої сили. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року відбувся перший регулярний політ Боїнга сімсот сорок сім з пасажирами на борту. Це перший у світі широкофюзеляжний далекомагістральний пасажирський авіалайнер. На момент свого створення він був найбільш великим, важким і містким пасажирським літаком, залишаючись таким упродовж тридцяти п'яти років. Існує декілька різних варіантів Боїнга сімсот сорок сім, більшість з яких можуть здійснювати перельоти великої дальності. Літак повинен був стати надзвуковим, але досягнути цих показників не вдалося. Лайнер є одним із найбільш впізнаваних літаків у світі, героєм десятків кінофільмів і символом цивільної авіації.